«Галя Балувана» вже в Балті. Національна мережа домашніх напівфабрикатів «Галя Балувана» – це поєднання широкого асортименту продукції та глибока повага і професіоналізм в роботі з клієнтами. Сьогодні, тринадцятого серпня, на центральній вулиці міста Любомирській люб'язно відчинила свої двері всім відома та хазяйновита Галя. Поспішають на оглядини і балтяни, роздивляються, прицінюються та охоче купують гарні страви та продукти до свого сімейного столу. Наразі тут представлені улюблені та натуральні смаколики усіх українців та не тільки, різноманіття вареників, пельменів, млинців, чебуреків та сирників. Тут реалізують і перші страви – ковбаски, голубці, страви з морепродуктів, кондитерські вироби. Продавці та кухарі розповідають, смакує все по-домашньому, бо приготовано з любов'ю та з якісних продуктів. Не приховують свого захвату і покупці, кажуть, нарешті зможуть відпочити від щоденного приготування їжі вдома, бо Галя Балувана вже про все потурбувалася і приготувала.
Прийшли подивитися. Дякуємо, що відкрили. Дуже гарний магазин, дуже-дуже. Побажаємо їм торговлі хорошої, гарні дівчата, хай гарно нас обслуговують. І все буде добре.
Містяни приходять з цікавості, роздивляються, запитують, що є. Дехто вже починає щось купувати, пробувати. Е, очікуємо, що буде приходити, будуть приходити різні люди, як і дорослі, так і молоді, бо для кожного є різний асортимент, є можливість обрати, що йому до душі. І так само будуть менше часу витрачати вдома біля плити, а зможуть прийти, швиденько все приготувати і провести більше часу з сім'єю, з родиною, смакуючи наші страви. В нас дуже широкий асортимент, в нас є більше ста позицій, це і вареники, пельмені, голубці, солодкі страви, навіть кондитерка, торти, морозива. Також виготовляємо піцу та роли на замовлення, тому я думаю, кожному щось приглянеться. У нас є з м'ясом і є з грибочками. М'яско натуральне, це свинина, грибочки також свіженькі.
Наше місто дуже гарне, і всі жителі це відчувають. І коли підприємці відкривають відповідні свої торгові точки, це досить приємно. Мені, як фінансисту, приємно буде рахувати податки до казни громади. І я що хочу побажати? Я хочу побажати, щоб люди мали можливість відвідувати, щоб побільше було таких відкритих гарних точок, які би дозволяли сьогодні менше витрачати часу на приготування і більше насолоджуватися життям, вірити в перемогу і чекати, щоб у нас було мирне небо і ми насолоджувалися кожним днем. Ще хочу додати, що якщо підприємці відповідно будуть відкривати торгові точки, чим більше буде магазинів, чим більше буде таких послуг, тим відповідно більший спектр, це конкуренція. Конкуренція – це дуже гарно, це надихає, тому я бажаю тільки, щоб розвивалися і відкривалися.
Перший раз зайшла. Ну, хороше, все свіже, вкусне.
Чи плануєте відвідувати надалі?
Ну, да, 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 планую. Зараз куплю хлібушек, да.
Мені подобається, дівчата дуже е, спілкуються добре, тобто е, допомагають. Насамперед дуже важливо саме обслуговування. Тобто я бачу, що дівчата дуже такі привітні. Е, що я планую? Ну, звичайно, скучила за нашими пельменями, варениками. Ну, зараз ще я буду продивлятися, що, ну, бачу, і голубці є. Що я бажаю, щоб в такий нелегкий час вони е, трималися на плаву, щоб для наших людей, е, щоб були доступні ціни. Ну, я думаю, що вони справляться, тому що вони українці насамперед.
Галя Балувана приємно здивувала і своєю власною кухнею. За прозорими стінами в самому магазині натхненно трудяться молоді кухарі. Тут готують і приймають замовлення на приготування піци та ролів. Сьогодні це найрізноманітніші види піц, більше п'ятдесяти видів ролів та більше десятка сетів. Тож запрошують пригоститися смачним та корисним. Запевняють, байдужих не залишиться, бо страви дійсно смачні та якісні.
У нас колектив молодий, і на даний момент ми хочемо, щоб наші клієнти відпочивали, мали своє власне життя. Тому ми стараємося для них зробити так, щоб вони відпочили, могли поїсти смачних ролів, гарної піци. В нашому асортименті є велике найменування піц. Більше п'ятдесяти видів ролів, більше десяти видів сетів. У нас все свіже, все дуже смачне, все з нашої чистенької гігієнічної кухні потрапляє зразу на прилавок. Тож запрошуємо вас до нашої Галі Балуваної, щоб ви скуштували наші смачні роли та смачну піцу. Смакуйте корисне та смачне, будьте з нами та будьте задоволені.
Ну, це для нас, можна сказати, новий магазин. Раніше ще в Балті не було, тому люди сюди, думаю, будуть ходити, брати їхню продукцію, тому що багато за них чули позитивних відгуків за цю продукцію. Ну, я думаю, люди спробують, порівняють з іншими якимись магазинами і будуть сюди ходити. Ну, і думаю, продукція, я так як ручна ліпка, має бути смачна. Думаю, вони до цього прикладають всі зусилля, щоб... Я бажаю, щоб магазин процвітав, вдячних клієнтів, покупців їм. Всього найкращого. Я сьогодні хочу на вечерю купити пельмені, спробувати, я ще не знаю, з якою начинкою. Ми подумаємо і, думаю, визначимось. Вони всі гарні, в гарному пакуванні, можна сказати, ну, приваблює. Що тут радує, що за склом готується продукція, наприклад, кухарі зразу готують, ми можемо дивитися, як воно готується, в яких умовах. Всіма улюбленими піци і роли будуть в асортименті, думаю, люди будуть сюди заходити і тим більше ціни привабливі, порівняно з іншими, то, думаю, будуть ходити сюди брати. Думаю, сподобається. Головне, щоб люди розпробували, зрозуміли, який смак, і думаю, тоді будуть вже клієнти. Бо як люди, люди, де смак, де смачно і де ціна приваблива.
З гарним настроєм та повними сумками смачних пригощань йдуть з магазину балтяни та гості громади. Додають, з поміччю Галі Балуваної урізноманітнять раціон та меню своїх сімей. Кажуть, обов'язково приходитимуть за смачненьким до магазину. Тішаться, торгівельна точка працює щодня без вихідних та перерви на обід.
з восьмої години ранку до двадцять першої години вечора, а це дуже зручно для клієнтів.
Пусть процвітає магазин, дуже все красиво, вкусне, наверно, тому що все з домашнього зроблено. Е, Так що йдіть, покупайте все, хазяї хороші, дівчатки красиві, молоденькі, хлопчики, ну, продавці, що дуже приятні. Приятно зайти в цей магазин. Я в цьому магазині вже придбала пельмені, вареники, булочки. Дуже все красиво і хорошо.
Добрий день, пані. Що купили сьогодні?
Рогалик.
Рогалики. З чим рогалики?
З какой-то начинкою, но не пи- не написано яка.
Які ваші враження від магазину?
Дуже гарні. Молодці. Все таке своє, зроблено гарно.
Завітайте до Галі Балуваної і ви. Впевнені, широкий асортимент продукції задовольнить найвибагливіші смаки та харчові вподобання.